Територіально я зараз знаходжусь в Дніпрі, і, звичайно, змінилося абсолютно все. Я почула, що ви говорили про, про офіс. Так, у нас зараз немає якогось конкретного місця, де ми могли б збиратися як раніше. Офіс залишився в Сєвєродонецьку. Дом, в якому знаходився наш офіс, був поряд з бібліотекою, і бібліотека, і наш офіс повністю згоріли. В, на щастя, вся наша команда змогла виїхати вчасно. Ми знаходимося в різних регіонах, це і Дніпро, і Ужгород, і Хмельницький, і Київ, але ми на постійному зв'язку, на постійному контакті, і ми продовжуємо працювати. Наш інформаційний ресурс, який називається «Зміст тижня», він, він працює, в, там з'являється і новинний контент, і аналітика, в, інформаційні матеріали, роз'яснення, в матеріали в жанрі сторітелінгу, коли ми розмовляємо просто з людьми, щоб зібрати їх історії і розказати про їх шлях. В, також продовжується наша діяльність, яка пов'язана з організацією в дискусій, дебатів, диспутів на різні теми. Ми намагаємось торкнутися таких складних тем, як колаборація, або чи можна вважати цю війну, яка, яку зараз Україна веде за свою незалежність, нападом саме на українську ідентичність. Ми піднімаємо ці складні теми для того, щоб, щоб у людей була можливість висловитись, проговорити ті речі, які їм справді болять. А крім того, ми проводимо такі трошки рефлексуючі зустрічі. Ми робили зустріч, як живуть сєвєродонецькі іноземці, коли з нами на контакт з усього світу виходили сєвєродончани, які зараз вимушені жити в різних країнах світу. Тобто робота продовжується. Крім того, крім того, ми опанували нові навички. Ми долучилися до процесів документування воєнних злочинів, і ми намагаємось поєднати і журналістську діяльність з діяльністю документаторів та документаторок, збираючи свідчення, які, ми віримо, будуть покладені в основу майбутніх юридичних справ проти, проти воєнних злочинців. Я з задоволенням відповім на будь-які ваші питання і взагалі вітаю, хочу привітати вас, знаю про вашу діяльність, знаю, що в дуже схожих умовах ми е, працюємо, і, і мені здається, що головне, що це наші команди, наші люди залишаються на зв'язку і готовими працювати і далі.
Щодо роботи команд, так, як вдається наразі підтримувати оцей зв'язок, як вдається підтримувати робочий стан людей, так, бо зрозуміло, що поєднують вони і якісь і вирішення побутових моментів, і життя в евакуації. Багато з собою не взяли ні речей, втратили будинки, втратили зв'язок з Сєвєродонецьком, бо наразі місто окуповане і дуже сильно розбите. Тож емоційно це дуже сильно впливає на роботу журналістів, так, зокрема, бо вони постійно пропускають через себе оці новини, постійно повинні слідкувати за ними для того, щоб робити якісну аналітику. Де ви шукаєте оці можливості для натхнення, для того, щоб урівноважити свій емоційний стан і емоційний стан команди?
Це справді, це справді не, не легко. В, так, особисто, особисто я вивезла на всю свою родину, включаючи старенького тата, включаючи в тітку, яка є людиною з інвалідністю. В, на жаль, у мене є особисті втрати. Вже в Дніпрі я поховала брата, якого також вивозила з Сєвєродонецька. Він також був людиною з інвалідністю. І справді дуже тяжко залишатися, залишатися спроможною, спроможною працювати, працювати далі. Але, але мені здається, що той інформаційний фронт, який ми тримаємо, він і, і надає ці е, сили. Це точно, точно коли, коли відчуваєш себе потрібним і коли можеш робити те, що ти е, робиш, то це і надає сили. А коли знаєш, що на тебе дивиться е, твоя команда, е, люди, які тобі довіряють, то вже намагаєшся тримати себе якось в, в ресурсі для того, щоб ділитися тою енергією. Іноді навіть ненависть стає таким своєрідним джерелом енергії, яке не дає опустити руки. Тобто, тобто буває, буває по-різному, і, звичайно, звичайно, просто людські зв'язки, зв'язки з тими, хто, кому віриш, зв'язки з тими, хто вірить тобі, саме це допомагає, допомагає рухатись далі. І прагнення повернутися в Сєвєродонецьк і відбудувати його.
Повномасштабна війна, вона змінила, мабуть, роботу кожної редакції, і місцевих ЗМІ, і регіональних, і особливо тих, які знаходилися на тимчасово зараз вже окупованих територіях, так, і ви проговорили про те, як довелося все це відбудовувати, і, зокрема, мабуть, ви шукаєте і нові партнерства на, в тому ж Дніпрі, і в інших містах для того, щоб мати можливість продовжувати свою активність. Куди зверталися в першу чергу, де шукали оцю підтримку і як ті зміни в роботі вплинули, можливо, на ваше планування майбутнього? Бо зрозуміло, що повернення до Сєвєродонецька – це мета, яка зараз є такою найбільшою, так і найглобальнішою, мабуть. Але ті кроки, які потрібно для цього ще зробити, як ви їх продумуєте, як плануєте і хто допомагає вам у цьому наразі?
Так, так, дякую, дякую за питання. В, знаєте, дуже велику роль зіграли ті партнерства і коаліції, різноманітні мережі, в які ми входили, не входили раніше. В, і в тому самому Дніпрі практично відразу нам вдалося знайти контакт з громадськими організаціями, з якими ми працювали в тематиці прозорих місцевих бюджетів. І наші перші ініціативи, які були виключно гуманітарними, коли Сєвєродонецьк ще не був окупований, і коли туди можливо було передати ще ліки, продукти харчування, воду, в як якісь окремі речі, які потрібні були нашим захисникам та захисницям, то ми, ми в той момент, в той момент ми в, змогли знайти партнерів в Дніпрі саме в громадському секторі. Та частина нашої команди, яка зупинилась в Ужгороді, вони пройшли по протореним шляхам. Вони звернулися до бібліотеки. І зараз на базі місцевої наукової бібліотеки в Ужгороді ми відкриваємо такий інтеграційний хаб, в антикризовий хаб для переселенців, для активістів, які вимушені були переїхати в, до Закарпаття. І також ми, ми, ми знаходимо там відгук серед місцевих громадських організацій, а також серед тих організацій, які переїхали раніше, які переїхали в дві тисячі чотирнадцятому році і вже пройшли відповідний шлях адаптації до місцевих громад. Що стосується тої частини команди, яка у нас у Хмельницькій області, то там внутрішній ентузіазм одної з членкинь нашої, нашої команди, пані Валентини, він настільки потужний, що там уже вся влада тої громади, де вони зупинилися, знає про наше існування, а її чудові гуманітарні ініціативи, які були пов'язані з наданням можливостям, можливостям переселенцям посадити городи і виростити і якийсь врожай до, о, до осені, були просто на ура сприйняті і місцевими громадами, і органами місцевого самоврядування. Ну і також ми продовжуємо тримати зв'язок з військово-цивільною адміністрацією Сєвєродонецька, з військовими адміністраціями Луганської області, які, які зараз також в стані релокації і розміщені на вільній частині України. Тобто партнерства зберігаються як ті, які були сформовані раніше, так і ті, які сформувалися вже під час цих майже восьми місяців.